Так, дівчатка, провірила цукор сьогодні після вчорашніх пиріжків. 6,5, бачите? Значить, можна такі пирожки. Нічого, що були, ой, як ви казали, там, прижарені чи як, чорні. Всім доброго ранку! 14 листопада. Це в мене вже друга склянка води. Одну я вже випила о 6, а зараз 8 година. Випила таблеточку та п'ю водичку. Водичка тепленька. Так, зараз поставлю каву. Котики мої лежать. Мурчик на коврі, Мулька на вікні. <laughs> Вже прийшли з надвору. Я їх вже випускала, запускала. Ходила світло виключать на вулиці. Так, ставлю каву. Так. Всім добрий ранок ще раз. Доброго ранку і гарного всім дня. Я сідаю пити каву. От. Відміряла сиру 30 грамів і шматочок маленький масла помазала сир. Котики мої хрумкають, хрумкають корм. Водички налила, водичку випивають за день. Кожен ранок наливаю і кожен ранок немає в тарілочці води. Так, 8:15. Я зараз на роздоріжжі, коли Сережа приїде, не знаю, вигрузиться коли. От. Повинен приїхати або сьогодні, або завтра. Витягла із морозилки хек, мене що то я купила, то я його приберігла. Сережа любить рибу, то я приберігла. У мене вчора був такий коментар, чому ви не говорите з дітьми, із внуками. Якраз тільки вчора переговорила по вайберу, з дітьми говорила. З одними, потім з другими. Це ж не значить, якщо я не говорю про це, то я з ними не говорю. Я говорю частенько. Ой, десь раз у 3 дні, а буває, що й кожен день. Ну, це не срочно і не обов'язково, тому що я знаю, що це воно не треба.
Поговорили, все в порядку, все добре, все. Чого названювати дітям? Вона пише, я щодня телефоную. Ну, телефонуйте, а я щодня не хочу. Я не хочу набридати дітям. Захочуть, позвонять. Я по собі знаю, що я не люблю, коли мене контролюють, там усе про мене знають, усе прямо, всі подробиці і все. Воно мені не треба. Знаю таких людей, що кожен день дзвонять, кожного дня по вайберу, геть усі подробиці. Воно це не потрібно дітям. Навіщо воно їм? У них своє життя. Захотіли, позвонили, спитали, мамо, як там справи? Що ти там? А як Сережа вдома, то рідко дзвонять, тому що знають, що вдома батько. У нас нормальні відносини з дітками. Чого це ви так рішили, що я не дзвоню? Розсердили мене. Якраз вчора я говорила і з Артемом, і з Катрусею поговорила. Все в порядку, діти вчаться. Артем сидів із уроками, із математикою, і він в коледжі навчається. Там отакі приклади. Катруся в університеті, ще й працює, підробляє. Прямо ось водичку як п'є Мурчик. Наївся добре. Та й п'є воду, аж хлебче. Так що так. Все в порядку в мене. Все на своїх місцях. Не треба названювати. Вчора я з невісткою, з одною, з другою, і з сином. Славік був на роботі, Славік працює допізна. Він дзвонив дня 3 назад. Ну, люди в нас. Зайшла в новини, трішки позаглядала, думаю, що там у нас. От. І попала в Тік-Ток якось. Не люблю цей Тік-Ток, я більше в нього заходити не хочу. Ні, буду заходити, ну, ось година. Година я сиділа в Тік-Тоці. Це така зараза. Краще не заходить туди.
Так, що я сьогодні буду робити? У мене сьогодні прибирання. Зараз поміняю постільну білизну. Може, Сережа сьогодні приїде. Буля, тобі там добре? <laughs> Лежить. Муркотить тільки. Та дідушка сказав, що вона тут не буде лежати на вікні. Він не любить. Каже, ну як це, стіл рядом і вона на вікні лежить. Та вона ж не линяє, нічого. Він цього не любить. Ну нічого. Переживемо 2 неділі. Так, далі що? Постільну білизну поміняю і пробіжуся я з пилососом. Повитираю пилюку на вікнах, підлогу, все. Повикидаю коврики тут і помию підлогу. Оце так. Це така буде робота. А на вечір, якщо він приїде, то посмажу рибку і зварю уху. Та й все. Оце така буде сьогодні робота. Побігла, зняла прання. У нас дощик пішов. Давно не було дощу. А це я вийшла к собачкам, пішла взяти зерно. Дивлюся, дощ іде, та побігла, зняла.
11:15. Збираюсь снідать. На сніданок у мене каша. Тут у мене 2 ложки вівсяної крупи довгої варки. І грам 200 гарбуза потерла. І шматочок масла. 2 яйця, помідори, чай із шипшини і пиріжок. Пиріжки я вчора пекла, ви бачили як. Такі, що нам можна, які не підіймають цукор. В одній кімнаті прибрала, можна поснідати. Дуже хочу вже їсти. Ну, вже ж пора. Ну, що я вранці там шматочок сиру 30 грам. Ну, вже пора і поснідати. Так, ну ви бачили, що я буду снідати. Зараз поснідаю і буду далі прибирати в іншій кімнаті. Все, давайте, дівчатка, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, без 24. 15:35. У мене вже кругом порядок. Ось кругом, дивіться. В шкафчиках порядок, у ванні порядок, там в тумбочках порядок. Кругом порядок. Так, ну, на фізкультуру сьогодні не піду. У мене робота, треба пожарити рибку і зробити салат. Ось приготувала овочі, зроблю салат.
Оце так. На вечір роблю собі салатик. Бурячок, морковка, яйце, сир, сметана і зелень. Все нарізаю кубиками. Уха готова. Дивіться, яка красуня. Так, дивимось, 17:30. На вулиці темно. Сідаю вечерять. У мене уха, рибка у мене хек і салат. Ви бачили, як я його робила. Всім смачного! Все, буду вечерять. Зараз повечеряю, іду купаюсь і лягаю відпочивати. Поставлю вам відео. Оце ж я ще коли їла? Ще вранці ото кашу я із гарбуза їла, да? І пиріжок. І дивіться, мені не хотілося їсти. Так, щоб хотілося їсти, ні. А це вже хочу їсти. Все. Дякую, що ви мене додивились до кінця. Що витрачаєте на мене свій час. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.